Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Blue For You, одна з улюблениць, хоч і квітка напівмахрова, така метелик, але дуже-дуже вона мені подобається, ця красуня, цей сорт. І покажу вам на основі відео з двох сезонів, бо за цей сезон я не так аж багато вже познімала її. Але що точно скажу, я її посадила восени 2020 року, і от кущик от за ці всі роки він дуже-дуже помітно щорічно додавав в рості. В перший рік то це був досить маленький, компактний кущик, але далі, от другий сезон, третій сезон, це наскільки помітне якби збільшення і по гілках, по кількості пагонів, тобто він загустився. Звісно, що по суцвіттю, суцвіття щедріші ставали. І так, я вже в перший рік побачила, що вона може показувати не лише оцю фіолетову барву, а дуже часто там в суцвіті присутня рожева барва. Або це рожево-фіолетова, або це навіть чітко-чітко рожева. І це дуже-дуже цікаво і гарно виглядає. А цьогоріч я особливо побачила її приріст. Минулоріч я пробувала її нагнути, ніяк мені не вдавалося, тому я її обрізала під висоту накриття, але вона навесні не сильно від цього постраждала. Хоч весною я, звісно, що теж робила обрізування, але вона мені наростила дуже гарні високі пагони. Мені здається, навіть з мого росту там був точно один пагін височенний. Ось, дуже-дуже щедро квітла, квітла дуже тривало. І що я дуже ще помітила, що вона мала здорове листя. Вона як мінімум мала листя, бо там росте поруч, наприклад, Midnight Blue, то Midnight Blue, ну, видно було, що вона має ураження якось, мабуть, що чорноп'ятнистістю, найімовірніше, і вона була такі з оголеними пагонами. А от Blue For You, вона просто вся була в листі, на листі годі було знайти якісь ознаки якихось там захворювань, так само Ice For You поруч, і от така вона міцненька-міцненька, витривала. Коли було дуже сонце, дуже спекотно, такий затяжний спекотний період, так, звісно, що деякі квіти там підпікалися, в залежності як, якщо вони цілий день на них сонце світить, підпікалися. Але загалом, щоб от вся хвиля спекла, чи все суцвіття спекло, ні, такого я не помічала. Все-таки вона квітла й далі. Ось, не було такого, що вона вся пов'яла, хоча там таке кущисько, що я мусила полити гарно. І про поливання я вам теж знімала, показувала, що в мене там недалеко є така якби колодязь спеціально з дощовою водою, тому там поливати було дуже легко, шланг поставив, насос качає, тільки встигай переставляти шланг під інші кущі. От, тому полита була замульчована, і я тому думаю, що вона, ну, не звішувала мені так пелюсточки, квіти досить гарно, пристойно трималися.
Звісно ж, і цьогоріч вона мені теж показала ту всю барву мінливу свою, ну як мінливу, те, що вона може притаманну для неї як фіолетову, насиченішу, трішки світлішу, так і рожевуватість, так і рожевий, і це дуже-дуже гарно виглядає в одному суцвіті, такий букет з різної барви, дуже-дуже цікаво. Ну і вона запашна, так, це те, що я люблю, вона дуже пахуча, пахощі насичені, не шлейф, ні, я не скажу, що шлейф, як, наприклад, від Night Owl, там чітко чути шлейф. Ось, а від цієї немає, я не відчувала, але якщо підходить до куща, нюхати, то це шлейф. Єдине, що взріз її не дуже, я її взріз би не брала і не дуже бачу її в зрізі. Чому? Тому що вона дуже колюча. От дуже колюча. Вона мені цим схожа дещо до Munstead Wood, але Munstead Wood всіяна колючками, і ця всіяна, але в цієї, в Blue For You, в неї ще більші колючки. Тому я її навіть весною не так аж скрупульозно обрізаю, ну, дуже обережно з нею треба бути. І коли я нагинала, очі обов'язково я захищала, такі прозорі окуляри, бо все-таки, якщо відстрибне, ну то досить-досить небезпечно. Річ ті такі густі і досить немалі колючки, тому з нею треба обережно. От. А так, загалом, ну, подобається вона мені. Подобається вона мені. Єдине, що я не пам'ятаю точно, які параметри заявлені в неї офіційно. Я її посадила, в принципі, так, в кінець фактично, під сіткою майже, там є прохід хіба ще між сіткою і трояндами, вгадала, бо якби її посадила десь на передній план, а за нею щось іще інше, вона би закрила. Її кущ, він дуже-дуже потужний, особливо там на третій, четвертий рік, він показує прекрасний приріст і по густині, тобто ширину вона наростає, кущ густий, у висоту, і тому це квітка, ну, скажімо так, якщо за нею щось посадити, то або повноцінне, або ще вище, бо вона, якщо щось менше, от Ice For You, наприклад, кущик компактний, вона би його повністю закрила, його би не було видно. Ось, тому це треба враховувати. Але, звісно, залежить, яке у вас планування, не всі ж садять там по рядах, як я висаджую по рядах, тут теж індивідуально там. Тому так, ось таке. Ось так вона мені росте. Є в мене кілька відео про неї, вдале сусідство там сортів різних. Переважно в мене якраз суцільно там метелики ростуть. Ну і ще Джулія Чайлд. Джулія Чайлд теж вона має не таку тугу квітку, досить такого якби вільного розміщення пелюсток, тому теж пасує гарно. Гарний, як для нашого клімату, львівського, та біля Львова, то нормально вона себе почуває, все гарно витримує. Ну і то взагалі перевага оцих ось метеликів, що вони точно будуть квітнути. І я цьогоріч насадила таки немало троянд не з тугою набитою квіткою, а саме з такою напів махровою чи напів там повною.
Бо це гарантовано, які б не були дощі, воно точно не загниється, воно точно не зіпсується прямо цілими суцвіттями, це гарантовано буде видно квітування. Її їдять жуки, і в мене на багатьох відео є. Видно, що там жуки, я і літку, коли ходжу, знімаю, озвучую, так, їдять її жуки. Але, попри те, що вони їдять, суцвіття досить щедрі, тому вистачає і мені чим насолодитися. Ось так, цікаво, де у вас вона росте, в якому кліматі, які у вас враження про неї. Ну, в мене то загалом такі, що це сорт, який не підведе і який точно покаже свої квіти, на відміну від, наприклад, Міріам або Індиголети. Ось так. Дякую вам за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!